Вітаю всіх, хто дивиться це відео. У ньому я розповім про три принципово різні схеми підключення прохідних вимикачів для керування освітленням чи іншими пристроями з двох і більше місць. При цьому дві з цих схем не набули широкого поширення і мало кому відомі. Усі вони мають певні особливості, знання яких допоможе правильно обрати найбільш доцільний спосіб їх підключення, в залежності від наявних обмежень та очікуваного результату. Висвітлення переваг та недоліків альтернативних прохідних схем можливе лише у порівнянні з загальнопоширеною, так би мовити, традиційною схемою підключення прохідних вимикачів. Власне, ця схема досить проста. Від звичайної непрохідної її відрізняє лише заміна однополюсного одноклавішного вимикача, котрий послідовно з'єднаний з освітлювальним приладом, двома одноклавішними прохідними вимикачами. При цьому клеми їх рухомих контактів підключаються замість контактів вилученого зі схеми простого вимикача, а клеми відповідних нерухомих контактів з'єднуються між собою. Завдяки такому підключенню виникає можливість вмикати та вимикати світильник будь-яким із підключених прохідних вимикачів. Світильник вимкнено, коли рухомі контакти обох прохідних вимикачів торкаються тих нерухомих контактів, які не з'єднані між собою, а приєднані до різних жил кабелю. Щоб увімкнути навантаження, достатньо перемкнути будь-який з прохідних вимикачів, наприклад, перший, той, що приєднаний до фазного дроту. При цьому його рухомий контакт переміститься на той нерухомий контакт, котрий в даний момент з'єднаний із підключеним до світильника контактом другого вимикача. Тепер, щоб вимкнути світильник, можна або повернути перший вимикач у вихідне положення, або перемкнути рухомий контакт другого прохідного вимикача. Таким чином, у прохідних вимикачів немає положення увімкнено чи вимкнено. В залежності від того, як саме були змонтовані прохідні вимикачі, положенням увімкнено буде або той стан, коли клавіші обох вимикачів будуть знаходитись в однаковому положенні, або навпаки, коли у різних. Дуже суттєвою перевагою даної схеми підключення прохідних вимикачів являється можливість її масштабування шляхом додавання до неї спеціальних проміжних, іноді їх ще називають перехресними, вимикачів у випадках, коли освітленням потрібно керувати з трьох і більше місць. Такі вимикачі підключаються в розрив між першим та другим прохідними вимикачами. Їхня задача – перенаправляти струм з однієї перемички між найближчими прохідними вимикачами на іншу. Завдяки цьому схема працює аналогічно попередній. Теоретично кількість проміжних вимикачів у прохідній схемі може бути будь-якою, проте додавання навіть одного проміжного вимикача вже суттєво ускладнює монтаж такої схеми, бо кожен проміжний вимикач підключається чотирижильним кабелем. При зведенні усіх дротів від таких вимикачів в одну монтажну коробку дійсно виникає певна складність з їхнім розміщенням та правильним з'єднанням між собою. У зв'язку з цим може скластися враження, що використання проміжних вимикачів недоцільне, і при виникненні потреби керування освітленням чи іншим простим обладнанням з трьох і більше точок потрібно розглядати лише варіанти схем з імпульсними реле.
Проте не завжди використання імпульсних реле доцільно, бо схеми з проміжними вимикачами мають над ними певні переваги. Так, електронні імпульсні реле у модульному виконанні з кріпленням на дінрейку потрібно розміщувати в щитках, що у випадку відсутності щитка чи вільного місця у ньому може викликати певні труднощі. Ті ж моделі, форм-фактор яких передбачає можливість розміщення їх у гільзі за вимикачем, тобто за кнопкою, потребують спеціальних поглиблених гільз. Крім того, вони підключаються до електромережі чотирижильними дротами, як і ті ж самі проміжні вимикачі. Ще один суттєвий недолік електронних імпульсних реле – чутливість до імпульсних перешкод та наводок у дротах, особливо якщо вони мають значну протяжність. Електромеханічні ж імпульсні реле, хоч і значно стабільніші за електронні, але також потребують місця у електричному щиті. Крім того, робота таких реле супроводжується досить значним шумом. Отож можна зробити висновок, що в деяких випадках використання прохідних та проміжних вимикачів більш доцільне, ніж імпульсних реле. Стосовно ж великої кількості з'єднань у розподільчій коробці при застосуванні схеми з проміжними вимикачами, то варто зауважити, що сама по собі прохідна схема використовується в тих випадках, коли точки керування освітленням знаходяться на певній відстані одна від одної, на різних кінцях коридору, на різних поверхах біля сходів чи взагалі у різних приміщеннях. Тому в більшості випадків найбільш доцільним буде не зводити всі дроти в одну коробку, а використовувати двічі більше при необхідності розподільчих коробок, розподіливши між ними точки приєднання. Крім того, два чи більше вимикачів можна з'єднати безпосередньо між собою, не використовуючи додаткових коробок. Такий варіант особливо доцільно застосовувати у випадку розміщення вимикачів на невеликій відстані один від одного, тобто з різних боків однієї стіни чи один над одним на різних поверхах. Після досить детального аналізу особливостей загально поширеної прохідної схеми можна розглянути і альтернативні. Коли я вперше почув про керування освітленням з двох місць за допомогою спеціальних вимикачів, то не мав можливості побачити принципову схему підключення таких вимикачів. Я чомусь вирішив, що найпростіше це здійснити, підвівши до кожного прохідного вимикача фазу й нуль, а навантаження вимкнути в розрив перемички між рухомими контактами таких вимикачів. При такому підключенні світильник у вимкненому стані буде обома контактами приєднаний або до фази, або до нуля, а при увімкненні один з контактів перемикатиметься на протилежний полюс електромережі, відповідно нуль чи фазу. Потрібно відразу попередити, що така схема, попри свою працездатність, вкрай небажана для впровадження через небезпеку, пов'язану з присутністю в кожному вимикачі і фази й нуля. По-перше, будь-яка помилка при підключенні прохідних вимикачів обов'язково призведе до короткого замикання. По-друге, навіть при правильному підключенні та тривалій нормальній роботі схеми існує ризик того, що з часом рухомий контакт вимикача може зруйнуватися і закоротити нерухомі контакти.
По-третє, при такій схемі неможливо без використання приладів визначити, відсутня в даний момент напруга на лампі світильника чи ні. У зв'язку з усім перерахованим я не рекомендую застосовувати дану схему, а у випадку застосування захищати її окремим автоматичним вимикачем з мінімальною вставкою. Я, наприклад, коли застосовував таку схему, вмикав її через 1 амперний автомат. Ще один суттєвий недолік даної схеми – неможливість масштабування, тобто вона може мати лише два прохідних вимикачі і жодного проміжного. Варто також зауважити, що мені не зустрічалась така схема ні в літературі, ні реалізованої на практиці. Я ж її використовував як тимчасове рішення під час ремонту. Попри всі перераховані недоліки, схема з підведенням до кожного прохідного вимикача фази та нуля має все-таки одну перевагу. Це можливість підключення до будь-якого з її вимикачів розетки без необхідності вести для неї додаткові дроти від щитка чи розподільчої коробки. Це може стати в нагоді при потребі в додатковій розетці за умови вже існуючої електропроводки та вартісного оздоблення стін. В такому випадку за умови акуратного проведення робіт можна змонтувати розетку поряд з прохідним вимикачем, з'єднати їх перемичками та одягнути на них спільну декоративну рамку. Навіть якщо до того моменту прохідна схема використовувалася типово, то при наявності доступу до з'єднання дротів у розподільчій коробці її можна буде перекомутувати під потрібний тип. Звісно, приєднання таким чином до вимикача розетка не може використовуватись для живлення потужних приладів, бо площа перерізу дротів, якими підключають освітлювальні прилади та вимикачі, за нормами і на практиці менша, ніж у тих, якими повинні підключатися розетки. Крім того, така бонусна розетка не матиме діючого заземлення, бо для підключення його потрібна ще одна жила в кабелі. У зв'язку з цим підключати до такої розетки можна буде лише прилади відносно невеликої потужності, які не потребують заземлення. Третя схема з'єднання прохідних вимикачів схожа на попередню, але світильник у ній увімкнено не в розрив перемички між рухомими контактами вимикачів, а послідовно з ними та нулем електромережі. Ця схема значно безпечніша, бо до вимикачів підведено лише фазу і коротке замикання неможливе навіть при неправильному їх підключенні. А лампа вимкненого світильника в жодному випадку не перебуватиме під напругою. Загалом же принцип роботи цієї схеми такий самий, як і тієї, де до кожного вимикача було підведено фазою 0. З тією відмінністю, що у ній 0 підводиться не безпосередньо, а через лампу світильника чи інше навантаження. Застосування дана схема має досить специфічне. Кілька відомих виробників електрообладнання пропонують використовувати її для підключення деяких модифікацій своїх прохідних вимикачів. Ці вимикачі мають вбудовані індикатори, які, на відміну від більшості аналогічних пристроїв, підключені не в розрив комутованої лінії, а паралельно навантаженню і призначені для індикації ввімкненого стану світильників. Таке рішення доцільно застосовувати у випадках розміщення одного чи обох прохідних вимикачів у місці, звідки неможливо візуально проконтролювати, ввімкнено там освітлення чи ні.
Прохідний вимикач такого типу має додаткову четверту клему, за допомогою якої інтегрований індикатор приєднується до робочого нуля електромережі. При ввімкненні комутованого такими прохідними вимикачами навантаження одночасно з ним вмикаються індикатори в обох вимикачах. Звісно, такий вимикач може бути в схемі й один. У більшості випадків потреба є лише в одному вимикачі з такою індикацією. Другий вимикач при цьому може бути без індикатора чи з індикатором іншого типу, тому який використовується для підсвічування клавіші при вимкненому освітленні. Останній варто застосовувати в випадку розміщення вимикача безпосередньо в приміщенні, освітленням якого він керує. За бажанням можна модифікувати прохідний вимикач з підсвічуванням, перетворивши його на прохідний вимикач з індикацією роботи підключених світильників. Для цього необхідно, щоб штатний чи сторонній індикатор мав дротяні виводи. Один з них потрібно підключити до клеми того нерухомого контакту вимикача, котрий з'єднаний з ненульовим контактом світильника. Інший дріт індикатора потрібно вивести назовні вимикача і приєднати до робочого нуля електромережі. Якщо описана вище індикація не потрібна, то така схема не має переваг над загальнопоширеною, особливо якщо врахувати, що вона не передбачає масштабування. Вимикачів у ній може бути лише два. Таку схему також можна використати для прищеплювання додаткових розеток, але при цьому потрібно буде використовувати вже не трьох, а чотирьохжильні дроти. У випадку застосування простих вимикачів без індикації таке підключення взагалі не має переваг, бо традиційна схема також дозволяє приєднати подібним чином розетку, хоч і лише до одного із прохідних вимикачів.
А на завершення продемонструю діючі макети усіх трьох основних схем, зібравши їх базові варіанти з цих компонентів. Обидва прохідні вимикачі звичайні, без додаткових функцій, відрізняються між собою лише виконанням. Тобто цей захищений для встановлення на плоску поверхню, а це побутовий для встановлення в гільзу. В обох вимикачів я позначив дроти, які відходять від рухомих контактів кембриками, для того, щоб прискорити монтаж і не помилитися при цьому. Отже, почнемо. Отже, я зібрав традиційну загальнопоширену схему, різні варіанти якої було позначено номером 12 у попередній частині цього відео. Отже, демонструю. Переходимо до наступного.
А це схема з підключенням до кожного вимикача фази й нуля. Бачимо і увімкненням навантаження в перемичку між вимикачами. Всі варіанти цієї схеми було позначено номером 13. Наступно. А це схема, яку пропонують виробники деяких прохідних вимикачів з індикаторами навантаження. Як бачимо, вона працює з звичайними вимикачами. В ній також є перемичка, безпосередньо в даному випадку підключена. Ця схема була, її варіанти позначені номером 14. Це все, що я планував розповісти про альтернативні і традиційні схеми підключення прохідних вимикачів. Проте дана тема цим не вичерпується. Прохідні вимикачі можна використовувати не лише в таких схемах, а й за іншими призначеннями, про що, можливо, я зніму ще одне відео трохи пізніше. Сподіваюся, що дане відео було для вас цікавим і корисним. Дякую за перегляд.